Доброго ранку усім! Зараз у нас з вами урок української літератури. Тема уроку – читання мовчки. Ми сьогодні з вами читаємо текст, який називається «У літньому таборі». Спочатку ви прочитаєте текст, поставите відео на паузу, дочитаєте його, а потім у нас будуть з вами тестові завдання, на які ви повинні дати письмову відповідь. Всього шість завдань. Поїхали з вами, починайте читати. Продовжуйте, будь ласка. Дякую за прочитаний текст. Переходимо з вами до тестових завдань. Дивимось з вами завдання під номером один. Визнач жанр твору. Варіанти відповідей: А. Оповідання, Б. Казка, В. Легенда. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та обов'язково її запишіть. Наступне завдання – завдання під номером два. Що вважають найбільшим багатством у степу? Варіанти відповідей: А. Гарну погоду, Б. Родючий ґрунт, В. Джерельну воду. Згадайте, будь ласка, текст та оберіть правильну відповідь. Завдання під номером три. Чому діти в таборі любили Тоню? Варіанти відповідей: А. З нею неабияк цікаво. Б. Вона дуже вродлива дівчинка. В. Найкраще танцює.
Завдання під номером чотири. Випишіть мені, будь ласка, з тексту речення, у якому автор порівнює голос Тоні Горпищенко. Ставте відео на паузу, верніться назад та випишіть мені, будь ласка, те речення, у якому автор порівнює голос Тоні Горпищенко. Завдання під номером п'ять. З'єднай частини речень за змістом. Потім обов'язково їх запишіть. Завдання під номером шість. Напишіть мені, будь ласка, про цікаве місце у природі, де тобі довелося побувати. Працюйте, будь ласка. Дякую вам за цей урок. Сфотографуйте мені, будь ласка, свою роботу та обов'язково її надішліть.